Привіт, друзі! Поділюся сьогодні з вами в цьому відео проблемним, дуже цікавим, як на мене, кейсом, який трапився з людиною, яка продає на eBay, і я цю людину консультую і допомагав саме вирішити цей, в принципі, проблемний кейс. Є продаж просто у людини, стандартний продаж в Штати, нічого такого специфічного, здавалось би, на перший погляд, але потім зрозумів, що було трошки специфічне. Це були фари автомобільні, людина продає автозапчастини. Доїхало все начебто окей, доставлено. Через якийсь час покупець відкриває спір про те, що фари, які він отримав, вони не в належному стані, не в тому, які були на фото в оголошенні. Ця людина, продавець, пише мені, типу, що робити, що робимо, які є варіанти. І одразу акцентує на тому, що фари, які на фотографії присилає покупець, вони вже не ті, насправді, які відправляв продавець з України. Чому? Тому що вони вже потерті. Вони, видно по них, що вони вже з ними щось трапилося. Або це взагалі не ті фари, або їх там терли, щось намагались зробити і зіпсували. Скоріш за все, другий варіант. Реально, людина отримала фари, їй, можливо, щось не сподобалось, вона почала їх терти і вирішила відкрити спір на eBay. eBay дає на спір, не знаю, там 3-5 днів, щоб люди між собою, продавець і покупець, вирішили, що до чого. Відкрив спір на повернення. Тобто він вирішив повернути ці фари. Їх вартість там, я вже не пам'ятаю, ну, не супер, да, там $100 нехай, не пам'ятаю. Ви на скріншоті зараз можете побачити. Але сам факт, що відправка назад, це все, ну, це повна <laughs> нісенітниця саме в цьому плані, коли ти бачиш, що фари вже не ті навіть можуть приїхати тобі назад в Україну. І, звичайно, що ми робимо? По-перше, ми пишемо... По-перше, ось в чому нюанс був найважливіший. В тому, що людина має рейтинг нульовий, і створений аккаунт був реально там за неділю, здається, до моменту покупки. Аккаунт в Штатах покупця. Тобто дуже схоже на якусь аферу, да, таку дію незрозумілу. Але є два варіанти. Або афера, або людина дійсно новачок в eBay. Я думаю, другий варіант. Окей, не будемо на нікого вішати якісь клейма. Нехай буде, що людина просто не розібралася в правилах. І, в принципі, на цьому я акцентував увагу, що нам треба від цього відштовхнутися. Тому що Є такий нюанс. Є фото в оголошенні у продавця нашого українського, в ньому все абсолютно в цих фото видно, що якість фар, все зі всіх сторін сфоткано, в описі написано, що є якісь там нюанси, наприклад, дрібні потертості, що фара це не на 100% нова, вона БУ, але в дуже хорошому стані. Тобто все зроблено, це дуже важливо вам, тим, хто виставляє і продає щось на eBay, зробити оголошення правильним, щоб eBay бачив це також при всяких спорах, що, в принципі, можливо, й допомогло. Так от, все було описано нормально, і людина, продавець, я йому порадив написати, що за правилами eBay, а так і є насправді, що ти можеш повернути мені товар назад, якщо він тебе не влаштовує, окей, якщо ти його бачиш якимось не таким. Якщо він буде повернутий в тому ж стані, в якому я тобі його відправив. А, і, до речі, людина потім писала щось про частковий refund, повернення часткових коштів, вже наче була готова залишити собі фару, ну, якусь таку фігню. Але, ну, ми вирішили йти до кінця і реально писати про те, що повернення вже неможливе. Ти вже щось робив з цією фарою, у мене в оголошенні все вказано, і все так має бути. Окей, так йому написали, він чекав, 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 тягнув час, потім покликав eBay на допомогу, щоб eBay розрулив цю ситуацію, бо думав, що eBay стане на його сторону. Але eBay, отримавши пояснення, він запросив пояснення від продавця нашого з України. Продавець написав те все, що я вам тільки що сказав, що це вже, ну, це бред, ось так я відправляв. І те, що там вже з нею, з тією фарою в Штатах робили, мене, типу, не має колихати. І начебто все окей. eBay прийняв сторону продавця українського, закрив спір, і все розрулилося в нашу користь, скажімо так. Але тут дуже важливим фактом було, по-перше, знати правила, не вестися на всякі такі маніпуляції, що це щось не то з фарою, повертай гроші або повертай частково, бо я знаю дуже багато хто ведеться на те, щоб зберегти рейтинг свій на eBay, боїться там в якісь спори вступати і повертає гроші. Або частково, або навіть повністю забиває фіг. Ну, типу, в деяких ситуаціях, можливо, так і треба робити і сприйняти як гіркий досвід просто. Але якщо ви робите все згідно правил, все чітко, то все має бути і добре, і eBay має ставати на вашу сторону в таких конфліктних ситуаціях. Дякую всім за увагу. Побачимось в наступних відео.